Лише в Києві виборці отримують два бюлетені – на мера та в міськраду. В решті міст та сіл – три-чотири, а ось в селищі Нове під Кіровоградом аж сім. Останній за зміну назви обласного центру. Голова місцевої виборчої комісії Валентина Рябова каже, що більшості літніх людей буде непросто навіть розібратися в папірцях, не те що зробити свідомий вибір.
Сидять у нас на лавочках, люди відпочивають, розмовляють, то багато задають дуже питань, то я їм роз'яснюю, як потрібно і куди потрібно дивитися, і про що потрібно думати навіть зараз, але стараюсь якось пояснити, що візьмете бюлетень, відкриєте, сідайте на стільчик і думайте, уважно читайте.
Зусилля Валентини Рябової можуть піти як вода в пісок, бо чимало новинчан мають туманне уявлення про нинішні вибори.
А в які органи влади обиратимете?
Ну, там по рекламі ж кажуть, там опозиція, солідарність, ще щось таке. Прийдемо, побачимо, що ж.
Ну, ви вже визначилися, за кого, за кого голосуватимете?
Та ні, я не знаю. Поки ні.
Е, Скільки бюлетенів ви отримуєте на руки?
Куди я можу знати? Прийду, побачу.
А про місцеві вибори, чого ви очікуєте від місцевих депутатів? Чи вже
От наших уже ничего. Делить здесь, по-моему, уже нечего. Здесь все продали, что можно было продать.
На цьому несподіванка від виборів по-новому не закінчується. Соціологія показує, що в кількох областях можливий реванш уламків партії регіонів. Винуватці нинішньої війни взяли нові назви політичних проєктів і намагаються утворити альянси навіть з центральною владою.